Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. Але сьогодні ми просто з вами помолимось за всіх тих, хто загинули в часі Голодомору в тридцять другому — тридцять третьому році. Ми повинні пам'ятати свою історію, ми повинні пам'ятати всіх тих, хто загинув за невинно загинули через російський терор, тоді це був Радянський Союз. І тому я закликаю сьогодні ще раз помолити за спокій душ невинно загиблих в часі Голодомору тридцять другого — тридцять третього року. Прошу до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Послаби, прости, відпусти, Боже, прогрішення їхні волі і неволі, що слові і ділі, що в думці і помислі, що вдень і вночі, свідомі і несвідомі, все їм прости, яко благий і людинолюбний. Амінь.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Зберігаймо завжди в наших серцях пам'ять про тих людей, які невинно загинули від радянського, а тепер і російського терору, терору проти України. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!